Колобочок, колобок, ти рум'яний наш дружок, і красивий, і хороший, і на сонце дуже схожий. Ось поклали на вікно вистигати трішки, та не всидів все одно, плигнув на доріжку. Котить, котить колобочок по незнаних по стежках, повз ялинки, повз грибочки, по ярочках, по горбках. Не боїться він негоди. Певно, ждуть його пригоди. Ось по цьому аркушу паперу світло-зеленого кольору ми намалюємо довгу доріжку, хвилясту і звивисту. Візьмемо для цього чорний фломастер і намалюємо доріжку. Ось таку хвилясту, завивисту. По цій доріжці у нас буде котитися наш колобочок назустріч пригодам. А скажіть, будь ласка, як можна намалювати колобка? На кого або на що він схожий? Так, колобок схожий на м'ячик, на яблуко, так, на апельсин, на мандаринку або на повітряну кульку. А ще колобочок схожий на сонечко. Але спочатку я пропоную зробити невеличку пальчикову гімнастику, яка називається колобок. Для пальчикової гімнастики нам потрібен отакий маленький колобочок. Його можна вирізати з аркушу паперу. Починаємо. Ховайте колобочок у кулачок і повторюйте за мною. Хто сховався в кулачок? Це наш друг, колобок. Він від баби з дідом втік, він від зайчика втік, він від вовчика втік, від ведмедя втік, а від лисички він не втік. Лисичка його гам і з'їла. Сподобалось? Давайте ще раз покладемо в іншу долоньку і ховаємо.
Хто сховався в кулачок? Це наш друг Колобок. Він від баби з дідом втік, він від зайчика втік, він від вовчика втік, від ведмедя втік, від лисички він не втік. Лисичка його гам і з'їла. Молодці, малята! А тепер можна починати малювати колобочка. Пропоную намалювати колобка на оцій звивистій доріжці. Для цього, дивіться, у мене є отакий кругленький поролон. Я його вмочую у жовту фарбу, щоб він набрався жовтої фарбочки. І зробимо зараз нашого колобка, як він котиться по доріжці. Отак притиснула і обережно відірвала. Бачите? Тепер можна за допомогою пензлика і фарби зробити кругленьку форму нашого колобочка і замалювати. Ось наш колобочок вже готовий. Що йому не вистачає? Так, нашому колобочку не вистачає оченяток і ротика. Зараз за допомогою чорної фарби ми зробимо оченята. Я беру пальчик, вмочую у чорну фарбу і малюю одне очко, друге очко. Витираю. А тепер за допомогою червоної фарби я зроблю нашому колобочку так, ротика. Він у нас буде посміхатися. Ось так. Дивіться, як гарно вийшло. От котиться, котиться наш колобочок назустріч пригодам. Чекаю на ваші роботи, малята. До зустрічі!